Усім привіт з Полтавщини. Березень 24-го року. На вулиці потепліло і починаються весняні посадки в садах, саджанців, дерев, кущів. І є важливі речі, на які треба звернути увагу при посадці дерев і кущів, щоб далі у вас в саду все було класно, ви радувалися, і дерева також. В цьому відео я розповім про перші і, на мою думку, найважливіші обрізки персику. Чому найважливіші, поясню. І якщо вам це цікаво, то залишайтеся. Буду вдячний вам за підписку, реакції на це відео, коментарі. Цим ми точно наближимо перемогу в інформаційному полі над цими грьобаними орками. І будемо насолоджуватися нашими садами ще більше. Чому я вважаю перші обрізки молодих саджанців найважливішими? Бо впевнений в тому, що живі організми, рослини, тварини, люди для нормального існування в цьому світі потребують міцних скелетів. Далі на цей міцний скелет починають нарощуватися м'язи. І коли скелет якісний, то м'язи будуть робочі, якісні, будуть виконувати ту функцію, яка закладена в нас природою, і розвиток такого живого організму буде нормальний. Так от, дереву важливо з самого початку закладати якісний скелет. Тому я в своєму саду так роблю і дуже рекомендую в інших садах з самого початку формувати скелет. Це можна робити одразу після посадки саджанців. І зараз я покажу, як я це роблю на персику. Маємо персик. Перший рік після посадки. Підщепа тут маньчжурський персик. І перш ніж проводити обрізку будь-якого дерева, вам треба визначитися, що ви хочете з нього отримувати далі. При формуванні скелету вам треба визначитись скелет. Це має бути або чаша, або центральний провідник. Для дерев присадибних ділянок це найоптимальніші формування крони. Про інтенсивні сади там інша розмова, там є інші форми формування, і то матеріали для інших відео. Персики рекомендують формувати чашею, бо при формуванні центрального провідника він тоді урожай починає зміщувати на периферію, піднімати його вгору, і з часом він стає незручний для збирання врожаю, для менше часу він плодоносить, складніше його оновлювати і так далі. Тому чаша. При чаші він отримує більше сонця, може довго служити як дерево, можуть бути кращі і якісніші плоди, солодші, більше, сонця більше, плодової більше і так далі. Тому цей персик формуємо чашею. І маємо визначитися, які з цих гілочок ми закладемо як скелетні. Перед цим я вибираю ті, які потрібно видалити. Дивимося, підщепа, штамб пішов, нормальна висота. І далі пішли кандидати на скелетні гілки. Я, перш за все, виділяю слабкі. Вони не потрібні, з них нормальних гілок не буде. І сильні, які будуть на себе перебирати. І в результаті дерево в нас буде асиметричне. І гармонії в ньому буде мало. Тому цю гілку маємо видалити. При обрізці персика абрикоси залишаю 1-2 мм пеньочок, бо він почне підсихати, і далі сухість може піти в штамб. Це нам не треба. Є. І цю також можна видалити. О, вона маленька. І в нас залишилося раз, два, три, чотири, 5 і 6. От з цих гілочок ми надалі будемо формувати чашу. Тому на зараз ми над ними все з центрального приберемо. Залишимо поки що 6. І наступного року подивимося, які з них будуть краще розвиватися. З них залишимо 4 або 5 скелетних гілок, одну або дві приберемо. Ці, що залишилися, приріжемо на декілька бруньок. Все. Обрізка персика перший рік закінчилась. Маємо таке дерево. Отут бажано нам виростити ще одну скелетну гілку, щоб воно було рівномірно по радіусу заповнене і симетрично загружалося.
Персик, підщепа мигдаль. Цікавий варіант теж. Зараз зробимо його обрізку. Нам тут штамб високий не потрібен. Зайців багато не бігає. Тому можемо залишати скелетні гілки на висоті там 40, 30, 40, 50 сантиметрів, аби нам зручно було під самим деревом доглядати їх. Тому все, що дуже занизько, прибираємо. Невеликі пеньки. Все, що вище 30 см, можемо залишити. Далі чаша. Вибираємо кандидатів на скелетні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, що над ними, прибираємо. Самих кандидатів на скелетні прорізаємо на декілька бруньок. Все. Виходить у нас таке дерево, трохи асиметричне. Далі будемо формувати, щоб воно було зверху симетрично і рівномірно розподіляло гілки навколо штамбу. На цьому перший рік обрізка закінчена. Ще один цікавий варіант. Це нектарин, щепа мигдаль, штамб низький, центральний провідник, тут пішла сильна бічна гілка. Будемо його обрізати. Буду формувати його чашею. Спочатку видаляю слабкі гілки і сильні. Маємо зрізати цю сильну гілку, бо вона на себе почне перебирати сокорух і чаша піде у нас асиметрична. Далі кандидатів на скелетні у нас залишається мало. Ці обріжемо на декілька бруньок. І дивимося, що далі теж є гілки, які можуть в майбутньому стати скелетними. Тому та, що вертикально, я прибираю.
Слабу прибираю, ці приріжу на декілька бруньок, щоб подивитися, як вони підуть далі в ріст. І на цій частині штамбу у нас теж можуть почати викидатися бічні гілки. І таким чином зараз у нас виходить такий двоярусний варіант чаші. А після першого року вегетації ми подивимося, які з цих всіх гілок, які тут наростуть, ми виберемо як скелетні, і далі будемо формувати один ярус чаші і розвивати це дерево чашею. Тому залишайтеся, далі буде цікава історія цього дерева. Обрізка дерева в перший рік — це як пострижене дитинки на перший рік. Це дуже важливо. Від того, як ви виберете скелет для дерева, від того, що вибере дитинка на кожусі, коли її стрижуть, вибудовується все її майбутнє. Тому не бійтесь різати дерева. Ми маємо бути сильні разом з ними, якісні, з рівною спиною. Це як перукарня. Ходити в перукарню і робити зачіску. Від того людина стає щасливішою, дерево також оновлюється, радіє, плодоносить. Дякую, що дивитеся мої відео. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. Дякую за підписки. Всім багато любові. До зустрічі.